Приветствую вас.
Вітаю вас.
І вас вітаю. Звідки будете?
Київ.
Київ? Місто, місто Горловка, Донецька Народна Реп- Республіка, Росія.
Та ви що? Цікаво.
Та отож. Отож.
А ви б не могли мені на політичній мапі світу показати, де це воно таке? Чудо знаходиться.
Горловка не знаешь, где находится? Это, это тридцать семь километров севернее от Донецка.
Ні, де Горлівка знаходиться, я знаю, це Донецька область, Україна. А якесь Дон...
Ну, была когда-то, да, я не спорю. Теперь это Донецкая Республика, Россия.
А, а якесь, а якесь Донецька республіка, і мені дуже цікаво подивитись на карті. Ну.
Вот скажи, пожалуйста, вот, вот ответь мне вот на, на самый простой вопрос.
Ні, чекай, ні, чекай, секундочку.
Вот подожди, подожди, я же еще вопрос не задал.
Та чекай, ти, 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 ти ж навалюєш, навалюєш, навалюєш.
Погоди, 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 я тебе сейчас звук выключу, я ты мне, ты мне
Я ж, я ж тобі, ну дивись, ну звук же ж працює в обидва боки, ну йолки-палки, ну будь серйозним, ну. Ну то ну і що, ну і от що ти досяг з того? Я ж тобі ще раз кажу.
наушниками кидаешься.
Я ж тобі ще раз кажу.
Ответь мне, ответь мне на простой вопрос.
Покажи на карті, де знаходиться Донецька Народна Республіка. Які проблеми?
Открываешь карту и смотришь.
Так.
А теперь ответь,
Ти знаєш, от, і- от я чекаю, дуже цікаво, яку карту відкрити, хто видавець?
ответь на мой вопрос. Карту России.
Карту Росії? Я заходив, знаєш, є таке м, міжнародна географічна спілка, яка е, має право видавати, видавати карти.
Спилка, спилка. Я тебе сейчас открою, подожди.
І я от зайшов, знаєш, і от і нема ніякої Донецької республіки.
Карта России. Сейчас, погоди, погоди, погоди.
Це так цікаво. Потім зайшов.
Ответь мне на простой вопрос.
Ні, чекай, ми ще не закрили.
Я, я тебя уже выслушал.
Ми не закрили питання.
Не надо повторяться, я с первого раза все понимаю.
Ми не закрили питання, де знаходиться, знаходиться, де знаходиться Народна Республіка ця Донецька.
Я тебе, я тебе ищу ответ. Я тебе ответ ищу. Да ну не торопи ты, господи, что ты такой? Карта России.
Я тебе не просив карту Росії відкривати, я просив знайти на політичній мапі світу.
Так.
Ну, ти мені знов звук виключило.
Чего? А, нет, я, я тебя слышу, не надо.
Е. Так, заходим, дивись. Заходим, ну, щоб так, знаєш, достовірна була інформація, на сайт Організації Об'єднаних Націй.
Да, и что там?
Да, заходим, там є м- політична мапа світу. Ну, всі країни, де яких, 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 знаєш, знаходяться кордонах.
Ага, мафа, мафа, мафа.
І якщо ти мені там покажеш Донецьку Народну Республіку, скажу, да.
Слушай, а ты можешь по-русски говорить? Это же для тебя родной язык.
Погано, погано я вчився в школі.
Плохо ты учился в школе, это видно, заметно.
Да, але покажи мені, давай, показуй, де знаходиться міфічна Донецька Народна Республіка.
А не надо ее брать, она, она просто есть. Она просто есть.
Я кажу, де вона, де вона знаходиться?
Значит, это, это бывший
Це, я так розумію, знаєш, як в тому анекдоті про, про сусліка, та раді Бога.
выключил.
Тобто, ти його бачиш, каже, ні. Але, каже, він є, да? <laughs> От, от приблизно те саме.
А теперь ответь мне на...
Ти ще раз будеш гратись зі звуком, будеш грати зі звуком, будеш іти курсом руського воєнного корабля.
Можешь, ты можешь помолчать? десять секунд. десять секунд можешь помолчать?
Ти мені не показав на політичній, на політичній мапі світу, ти мені не показав на політичній мапі світу якесь таке злоякісне утворення під назвою Донецька Народна Республіка.
А, о, вот это вы умеете, это вы умеете. Когда аргументов... Я тебе ничего не обязан. Запомни это, мальчик, раз и навсегда.
Ні, якщо ти назвав, прям так обозначився, що де, будь ласка, покажи, де воно знаходиться.
Вот она карта, слушай.
Де? Де воно знаходиться? Ну що ти? Ну що ти? Що ти на мене либишся? Ну і що? Де? Від тебе звуку нема. Ти мене чуєш? Ти собі мікрофон виключив. Так нема, нема звуку. Я би і послухав, звуку нема.
Да мне на...
<laughs> Ой, ну все, розматюкалося, слухайте, <laughs> люди добрі. Да. Е, ти коли включиш мікрофон нарешті, щоб я...
Я тебя не слышу.
Так я ж, я ж не чую, що в тебе.
Не слышу.
В тебе ж мікрофон виключений.
А, дурак.
Ну, добре, ну, е, коли будеш в спромозі говорити щось, включиш, е, той включиш, кажу, піднімеш праву рад, радицю. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, суслік ти нас. Головне, а бреше головне, сидить в Московській області, Пушкіна, да, чи що, і оце от розповідає про якусь міфічну Донецьку республіку. Ху-ху-ху-ху. Ну що ж. Піднімеш праве копито, добре, я поки новини почитаю, <laughs> питань нема. Ой, де ж вас такі, де вас тільки от, ну, от, вчили, в, як, в яких от навчальних закладах? Незрозуміло. Незрозуміло. Ну, що зробиш? Буває, буває, буває. Що ти там, що ти своєю гривою киваєш? Кінь ти мій сизий, <laughs> суслік ти мій не, не, ненавчений. Що ти там? Що ти говориш? Ой-ой-ой, ні-ні, ти тепер, ти тепер сиди, от і знаєш, почекай, коли пан надасть тобі право щось сказати. Чого ж ти втік? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра.
В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
И снова здравствуйте.
Вітаю вас.
Як ваше?
Дякуючи Богові і Збройним силам України.
Ну, это хорошо.
Я теж так вважаю.
Ну, я смотрю.
Ну, давайте знайомитись.
Ну, я же думаю, так вы блогер, ну и давайте вперед.
Ну, кажу, давайте знайомитись з вами. Як вас звати, чи звертатись до вас? Звідки ви?
Ну, так вы, ну, так вы, значит, давайте это, поэтапно. Как меня зовут, откуда я?
Поетапно.
Вы думаете, я вас не вразумею, вразумею. Давайте поэтапно.
Добре, добре. Так я ж запитав, звідки ви, як до вас звертатись?
До... Зовут меня Олеся. Откуда я?
Олеся, бачите.
Я из Сибири.
Із Сибірі. А звідки з Сибірі, якщо не секрет?
Кузбасс.
Кузбас, бачите, Леся, як добре. Що з Кузбаса, Леся. А українську де вивчили? Звідки розумієте?
У меня дядька из Винницы.
А, ну бачите, да, це багато що пояснює, так. Я з Києва, до мене можна звертатись пан Дмитро. Ну, от і познайомились.
М, Вот и познакомились.
Так, і на які теми, Леся, ви спілкуєтесь тут в чат-рулетці?
Да, на любые темы разговариваю, что.
Як дядько в Вінниці, чи все в нього добре?
Дядька помер, к сожалению, пятнадцать лет назад.
Ой, а, ну да. Вибачте. Більше родичів в Україні нема у вас.
А был он. А дядька, он мне не родной дядька, а он муж, э, сестры, старшей сестры моего, моей, э, моего папы. И получается, познакомились они во Владивостоке. Он был капитаном радиорубки корабля.
Ну.
И был капитан радиорубки, дядь Толя из Винницы.
Який молодець, молодець.
И получается, вот в восемьдесят шестом, и с восемьдесят шестого, и вот они во Владивостоке, вот он ходил в моря, в Японию тогда, и мы к ним ездили, они к нам ездили. Господи, а когда меня назвали Олесей, у них не было своих детей, они, к сожалению, не смогли их завести, и когда меня назвали Олесей, Господи, как он там спевал!
Как он радовался! И я у них постоянно в этом Владивостоке, постоянно у них, постоянно с ним он меня посадит, и мы начинаем завывать.
Да.
Я, конечно, не хвастаюсь чистым языком, но мало-помалу балакаю.
Ні, ну це чудово, бачите. І, можливо, навіть на щастя, що ваш дядько не дожив до цих часів, коли от Росія напала на Україну.
Ну, дядька очень любил Россию, он не разделял. И, а его родственники разделяли, и поэтому хоронили его даже уже в то время. Не приехали ни его племянники родные, никто, потому что даже на тот момент они были против, что он р- женился на русской женщине.
Та ви що?
Поэтому он похоронен в Сибири, на русском кладбище в Кузбассе.
А у вас якийсь є поділ? Тут русське кладбище, тут е, не руське кладбище, да? Якось так у вас іде там, так?
<coughs> Нет. <coughs> Вы же сейчас поделили на русское, не русское. У нас есть...
Я ні слова не сказав, це ви щось почали ділити, я запитав просто.
А, ой, давайте не будете. Вы мне задали вопрос о том, что как же вот ва- его родня относится. Я ж все поняла.
Ні, я взагалі не питав, як його рідня, я навіть і не знав, що він був одружений на росіянці, розумієте?
Да нет, это не У нас в России есть, да. Да, у нас в России кладбище.
Я сказав, я сказав, що добре, що він не дожив до теперішнього часу, що
Да ладно уже, что вы сказали. Сейчас я вам объясню. Да, в России, да, я ска- я почему сказала именно, э, я немножко не так сказала.
дуже цікаво.
Нужно было, наверное, сказать на православном кладбище. <coughs> Он похоронен на русском, а на православном.
Навіть так у вас ділиться, да?
А почему? Потому что в России есть а, несколько типов кладбищ. И каждое кладбище поделено. Есть пла- православные кладбища, есть мусульманские кладбища, есть буддийские кладбища.
Дуже цікаво.
Поэтому он похоронен на, я имела в виду на русском, на православном кладбище.
Мгм. А католиків це до православних чи ні?
Э, У нас католики хоронят на... Католики в основном у нас в России остались, это этнические немцы. Они, да, хоронят на православных кладбищах.
На, на православних, я зрозумів. Цікава у вас класифікація, я скажу відверто.
Что за бред вообще? Какая классификация? Нет, не надо.
Такий розподіл.
Это все нормально, это многонациональная страна, понимаете? Это все нормально. Мы привыкли жить в мире и согласии.
Ви в мирі живете?
У нас это нормально.
Я щось вперше таке чую.
Вот вот вы не поверите, вы не поверите, но моя одноклассница — это этническая немка.
Що робиться?
Вот мой, вот сейчас мой, да, вот, вот что я говорю. Вот мой сейчас зам, он получается Берхтольд Александр Оттович.
На что я говорю, ну ты истинный ариец.
І?
Ну чё и, и живем в мире и согласии. А его племянница моя одноклассница.
Та ви що? Мгм.
Но, но они католики, а мы православные.
Мгм.
Ну и живем как-то. А мы поздравляем их с их праздниками, они поздравляют нас с их праздниками.
Мгм. Мгм.
Конечно, мы их как бы в силу нашей работы мы иногда, я вот, к примеру, иногда забываю их праздники. Слава богу, интернет подсказывает. Поздравляем друг друга.
Мгм.
Общаемся вполне прикольно.
Мгм. Мгм.
Живем в одном поселке. Все хорошо и замечательно.
Мгм. Прекрасно.
М.
Мгм. А що, а що, а що думаєте от про російсько-українські взаємовідносини?
Ну, давайте еще помассируйте мой мозг. Что, все в порядке?
А, все гаразд, да?
Ну, все как есть, так и есть.
А те, що от Росія напала на Україну?
А вот вы сейчас обиженку-то из себя не включайте.
Абсолютно.
Ну вот и все, вот и не включайте.
Абсолютно. Я поцікавився вашою думкою щодо російсько-українських взаємовідносин.
Ну, вот абсолютно не включайте. Ну, вот и абсолютно, вот и не включайте обиженку-то из себя.
Ну, так я спитав вашу думку.
Ну, так а я под вашу дудку тоже плясать не буду.
Та не дудка, а думку. Ви, я розумію, що ви були зайняті, наливали собі черговий бокал шмурдяка.
Я поняла. Вы, вы не думайте, что я не поняла ваш разговор. Вы сарказм немножко.
Я, я, я не можу не думати, вибачте.
Во, вы не можете не думать. Ну, понятно, что вы не можете не думать. А вы немножко понимаете, что я немножко сделала сарказм над вашим словом?
Ой, який ви, слухайте, про, просто майстер сарказмів, так.
О, о, а, а что-то вы вразумеете слово сарказм, да?
Так, я, я повторюю запитання, так.
Господи. Знаете что, молодой человек, вы из себя-то это, украинского-то не стройте.
Ага, цікаво дуже. А якого мені будувати?
Вы, блядь, а, ну ты понимаешь это все по-русски.
Да що ж ти матюкаєшся?
Вот и не
Та чого ти розматюкалась так?
я да.
Слухай, чо ти, чого ти, чого ти розкодахталась, йолки-палки?
Иди ты, кстати. О, смотри-ка, русские слова вспомнила, да? Надо же! Вспомнила русские слова. До свидания, братец.
Пшла вон.
Тоже всё. <chuckles> Вообще вообще.
Та капець.
Сидит вот это вот, язык свой показывает. Я думаю: "Господи, ну куда так гнать?"
Ай-яй-яй-яй-яй. Та ж так.
Я ему говорю: "Твоим бы языком мой ко ковер бы в это помыть, вот это было бы хорошо". А чё он вот это мне показывает свой язык?
А що він, а що він в тебе брудний?
Ну, а шо он мне показывает свой язык? Вот это вот это вот вот, ой.
А для чого це ти мені розказуєш?
Ну, чтобы ты знал, почему я смеюсь.
Ну для чого мені ця інформація? Ну, може, мало що смієшся, он, може, накурилась чогось там, заборонених речовин, ти смієшся.
Ну ж такой ты. М, в отличие от тебя, я курю тока сигареты, понял?
А звідки ти знаєш, що я курю?
М, ну, а чё ты мне предлагаешь там всё накурила?
Я тобі взагалі нічого не пропоную.
М, да чё ты там можешь вот это вот, м, помогу там или что-то <laughs> сказал?
Ну що ти знов набухалась?
<laughs> Смешно.
Розказуй.
Знаешь что знаешь что? Мне так нравится, да.
Ну, питань нема.
Э, м, м, но я тебе хочу сказать так.
Я ж тебе, знаєш, я тебе зразу, одразу і не впізнав. В окулярах імідж поміняла.
М? М.
Угу.
М.
Ну. Ну, реально, от, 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 да, от, ну, серйозно.
Видишь как видишь, как я умею. Мгм.
Ні, тебе видало знов твій, твій ал- стан алкогольного сп'яніння, це да.
М. А, ну т так не без этого, не без этого же, да?
Ну, а чого бухаєш, то ж, да, так і так і мені не сказала.
Ну, а зачем тебе знать? Чё ты думаешь, я те тут душу выверну, что ли, наизнанку?
Ну, минулого разу так, вивертала всю душу.
Такое себе. <unintelligible>
Ну, давай. Ну, а, а чого не вивернеш?
Да ладно. А зачем? Моя душа тока будет п выворачиваться перед Богом.
Ну як? Ну цікаво, по, по, треба ж. Треба про щось поговорити. Ти блогерів шукаєш? Ну, знайшла блогера.
Я ж те говорю я ж те говорю, свою душу я буду вы выворачивать тока перед Богом. Ну ты вообще на него даже и не похож.
А слухай, це, це, це ж ти, да, правда?
<laughs> Ты не похож ты не похож.
Це ж ти, по-моєму. Диви яка. Ні, не ти?
А, конечно, я, конечно, я.
Ти, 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 бачиш, яка красуня.
Мгм.
Так тоді плакала, розповідала про свою нелегку долю.
Ой. Ой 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 ой, было было дело, да.
<laughs> Було, було, слухай, ну, щось під сто тисяч, під сто тисяч переглядів набрала на каналі.
Да, было было дело, да, было дело.
Ну, слухай, взагалі красота.
Ты представляешь ты представляешь?
Ну.
Как я умею?
Ну, а що тепер? Чого імідж поміняла?
М? Уже всё отплакала, всё всё уже всё хорошо.
А чого ти, а чого ти плакала?
Чё плакать?
Що сталося?
Чё плакать? Ну так всё уже, всё выплакала, всё достаточно.
А, я зрозумів, ти з- вийшла заміж, а його на С В О, а ти отримала, так сказати, компенсацію. І ти тепер така, бачу, взагалі нормально.
Да нет, ну ты что, я этим не занимаюсь, что за глупости вот это вот компенсации.
<clears throat> Так тепер нормально виглядаєш, така, знаєш, комісарша, от реально така.
И ты думаешь, вот эти вот деньги сделали меня вот такой вот?
Ну, тепер зовсім інакше виглядаєш.
Ой-ой. Ой-ой-ой, как ты плохо обо мне думаешь вообще совсем.
Я про тебе взагалі не думаю, якщо чесно.
Ой, уходи отсюда вон, отврати
Ні-ні, та ж чого ж, давай поговоримо. Ой-ой-ой-ой.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.